Чуєш ти?
Плюни мені в камеру, плюй, плюй, плюй в камеру, плюй прям.
Ти чого, бля, мене нахуй знімаєш, блядь? Педики в воду, блядь, давай. Їхав мій найкращий друг. Христос воскрес. Всі по Христос воскрес, воістину воскрес. Всім щастя, миру і неба, мирно над головою. Бля, хто в дерьмо став? Йобана в рот. Але красота нереальна. А? А тут живе, можна сказати, Vanishmanik. Ай, сука, як гарно. А, я буду сьогодні в цих сандаликах хуярити. А? Норм. Гарно. Мені піздець подобається така красота, коли все це цвіте, розцвітає. Ну просто подивіться. Уф. Зробимо отак. Уф. А, а. То моя рідна матінка там. Привіт! Мой світ. Матінка, як я вам скажу, добре жити, коли п'єш козяче молоко та й гавкає. Я собаку один на один перегавкаю. Просто це село, тут не можна гавкати, за це стаття є. Мама, зараз моїм фоло передасиш привіт. Давай, давай. Подивіться, яка краса моєї матері. Рижик Горенко, охотнича ж собака.
Не привіт, а Христос воскрес.
Привіт! Рижик! А? Христос.
Христос воскрес.
Воістина ковбаска. Дивіться, що мене мати витворяє.
Ой, Боже мой.
Вони тебе почують, я не буду це вирізати.
Я тобі <laughs> не буду вирізати.
Що? Я сьогодні знімаю блог, показую красоту всю.
Бог. Біжи мої, воно пташечки покажи.
Де ці лелеки?
Воно, воно, я їх чіпила.
Ух, дивіться, що у мене матінка витворяє.
З тої сторони біжи. Ось тут воно. Воно, дивися, воно мої.
Пам-пара-пам-пара-пам-пам-пам-пара-пам-парарам-парарам-пам-пам, пам-парара, пам-пам.
Воно, воно, он там, диви, ну ти не така.
Оці обіз'яни сидять, диви, ніфіга собі.
А ось в а ось в дуплішку.
Е, а ви не вгадаєте, де ми їх замовляли?
А ось диви, в дуплішкові воно.
А лиси, блін. Дупло? Де дупло?
Ну, ну, виси.
Ох, ніхрена собі дупло. Красота, да? Це все в мене матінки. Це Людмила Яківна витворяє, що?
А зай? Зайчики.
Аж і зайчики.
<laughs>
Мама моя рідна, ти ж ночей не доспала, помниш, водила нас і красила.
Так. Да.
Та сто п'ятдесят.
Ну так, це сто п'ятдесят.
М Т З сорок п'ять, Людка, я знаю. Ні, це не, не М Т З, я не знаю, коротше, трактор.
Там це за восемь.
М Т З вісімдесят. Дивіться.
Обзор на трактор. Такий. Це культиватор?
Культиватор.
Культиватор. А це Людмила Якінова. Це жінка, яка родила топ одно, першого медійного хлопчика-горобчика.
Ваня. Ваня, попробуй тільки ви.
Що? Це все виставляється на YouTube. Вона народила орла, байструка.
Ще не
Христос воскрес!
Воістину ковбаса.
Знаєте цього мужика? Яєчка тулує. Що як діла, батько?
Окей.
Давай коком щелкнемо один одного.
Нахуя?
Щоб було дохуя. Бери кок. З бацю, я ще сьогодні ще ні з ким. Що я? Мене здрочив?
Ну.
Ось краля сьогоднішня. А? Братухи, музика їбашить? Не по-детски. Передай підписникам, брат. Христос воскрес.
Воістину.
Ми вже з татом яєчка били сьогодні.
Лабашку.
А ти що то що? Ти сьогодні?
Ніхуя я сьогодні.
А в братухи точила, а?
Ніхуя я сьогодні. Думаю, точило і підарать.
Ти вчора підарас, а де цей педік? Де, а це мій бичий хуй називається. Додому не приходить. Сусідку їбе. Отак. Зараз підернем машинку. Хоп. Що там ваші іномарки? Та я розумію, що я лошара, бля, мене взагалі машини нема. Так що все нормально. Так, виходить, сьогодні підернути машину потрібно, скупитися, жарити картошку, зжарити шашличок, шурпичку зварити, наїбашитись, але я... Heavy metal. Коротше, що, ми вже зібралися, їбашим нахуй. До файну маркета. І... Зніми, блядь, салон покажи, який зачуханий, но ми його відпідоримо. І да, будемо тут їбати тьолок. Так що завідуй, лох, що ти вдома сидиш, а ми реально віддихаємо. Коротше, я надів таку курточку. Це куртка чи вітровка? Це вітровка. Поло, Ральф. Підр. Їбашу, вкладку хотів зробити, але спішимо, бо ми пунктуальні.
Та нахуй там вклад.
Нахуй там вкладка? Вкладка для дебілів. Коротше, покажи наші вулиці, села, окраїни, де водила моя матір мене, блядь, малого з моїм братом, край села. Як вона в той час не заїбалася, не знаю.
А на що вона водила?
Бо край села треба було водити. Тоді такі часи були, злидні, дві тисячі перший рік. Брат мій вісімдесят сьомого року, високосний.
Жили ми тоді бідно, а бідно жили, бо їх об- обікрали.
Тихо, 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 тихо.
Лелека. Лелеку чуть не збили. Ладно, минули. Дідом додає дідові в рот. Це ми їдемо зараз за Ростіком, Терешком. Клікуха в кримінальному мірі, матрас. Дай хоч раз, не обзивайте його так ніколи.
Сидів?
Нормальний пацан. Він сидів там, на бутилці. Дві, дві, дві доби.
Двохлітровий.
Дві доби сидів на бутилці. Покажу зараз вам файно муркет наш. Єбать, куди ти летиш, блядь, тоді іномарка їде. Так, хто там? Там то мужики. Я їбу тут людей на.
Ну, ну, я пиздобра. Пиздобра.
Heavy metal!
То заїжджай, правда,
Христос воскрес!
Нема чого їхати, да. Кажу до люди, Люда, ну і раді Бога, чуєш, що ти?
Ну хто?
Це пісюн.
Ще два.
Буде з вечора ще собі я сливку так підлив, але, блядь, чому що раненько?
Е, засовуємо купюру. Їбанат. Sorry, я їблан. А як її засунути? О, хаває. А здача, здача, come on. Не хочу здачу давати. Що нажимати? А? Піна. Погнали нахуй городських. Дивіться, яка зараз ляпота буде. Ростик, блядь, як не в себе нахуй, хуярить машина миє на нехуй пить. Получається, що відпідоразили на лавочку. Охуєнно. Дуже гарно. Така чистенька, ніжна і рум'яна. Так що... Така свиня. Олені, не бриті, не олені. Ту-ту-ту-ту. На іномарках. Ух, блядь, сука, качнувся. Ох, яка попка. Так, ти береш ту хуїту, я цю хуїту, да? А ми планували вчора сидіти ось тут, але вони впиздили вниз. Але дивіться, яка нахуй красота, на? Дітка. Дітка, ти мій кайф. Та пішов ти нахуй, сука. Добре, дивіться. Сидять, тішаться, шкіряться нахуй, шкірики, блядь. Музика їбашать. О, та ти що, та ти що? Що ви, підари?
Поїхали давайте.
Поїхали, підари.
Вже бухати то.
Його хоч помив, блядь?
Блядь, я очки забувся.
Нормально якийсь, блядь.
Так, а ну давайте.
Вони такі.
Дай сюди.
Вітання. Та вітання давайте.
Єбать, його рот його треба ще вимивати, блядь.
Хлопці, давайте вітання. Ну,
А ти її мив взагалі?
Яке вітання, блядь, ти
Не здоровий.
привітаємо.
казанок, нахуй.
Привітаємо е, наших е, співвітчизників святом.
Цей. Налий води помию десь.
Коротше, включили ем пе три плеєр і така у нас музика хуяра. Я вже не пам'ятаю, скільки часу не слухав Дзідзю. Я взагалі його нахуй не слухав. Так що е, дорога буде дуже далека, бо ми, в принципі, будемо їхати плюс-мінус сорок кілометрів для горба.
Ой, давай їдь. Та нахуй, сука, я пропустю його, блядь, щоб знав. Він проїде? А це, блядь, понакупляється кіномарик. Що це? Ну, це, в принципі, можна було змонтувати.
Мои дороги везде, я парень сам по себе, не старый, не молодой, я следую за судьбой.
Ростик, коротше, на передачах.
Наверное, такая карма, прости меня, милая мама, прости, прости.
Ай-яй-яй.
Я верю в то, что свыше написано все уже. Кому-то много денег, а кому жить в нищете.
Не включай.
Кто вольный, словно ветер, кто заботами покрыт. Я в поисках удачи, небеса меня не забыть. Гуляй, душа сердита, походкою бандита. На проблемы давно забита, вся жизнь шита-крыта. Гуляй, душа сердита,
Ростик, а ну давай, передавай привіт, вітай з цими Паскою людей.
походкою бандита. Гуляю по жизни смело, пережитое не вернуть. Позади как Млечный Путь,
Давай, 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 повертай, повертай. Зараз щось побачимо.
Покажи, блядь, нахуй цю дорогу, блядь. Сука, я на іномарці.
Зараз минає ми давай.
Дебіл!
Ти придурок! Нахуй, я чуть не випав.
Все, ми приїхали, оце так виходить, це така вулиця, оце білий колір, я дальтонік, я не знаю. Христос воскрес! Яка нахуй у нього жопа? А така...
Та нахуй ти моя жопа, блядь.
Короче, дивіться, яка гарна дівчина з пасками. А це що? Тут е, у нас виходить... А що це та за вудка?
Це не вудка, там шампурі.
Ніхуя собі, шампурі?
А, щоб не погубити.
А це чехол для шампурів?
Ні, це від
Так, все, ми, коротше, поїхали. Всім дякую, що нас позвали. Ми погнали. Це говорю, так. Нема за що. Та ти що, а? Титани, я хочу пісять. Пішли попісяємо, Ростик. Пішли стяти нахуй, сука. О, да! What do you do?
Так получается, захожу в файномаркет, а мені дарують нахуй лав- лавера, чайочок і гроші. Чи надо? А каріра кесой. Умананьо наной.
Айда поїхали.
А каріра кесой. Мамо, я в Умані. <laughs> Девки! Девки, рок-н-ролл! Ляпота, чиназис, ультра санчизис. Я трошечки так накатались, я вже заїбався їздити. Знаєте, я вже чисто хочу сісти і насолодитися цим днем. Лавера, нахуй, чайочок. Що нахуй взяти? Воду. Що взяти? Що ну нахуй? Що я всім должен? Я повинен, що всім, сука, що, блядь? Дивіться. Да-да. Зараз покажу вам водичку піду. Сьогодні всі такі якісь скучні. Ну сніж паска, блядь, люди. Алло. Алкашихи йобані зібралися, блядь.
Той телефон колись покидаєш?
Я вже заїбався всіх веселити, нахуй, Василини.
Той телефон колись покидаєш?
Хто мене ще тридцять відсотків є зняти порно і набухатися.
Яке?
Так, вітайте з Паскою, ви вже п'яні трохи. Випили трохи.
Ні.
Ні.
Ми вас ждали.
Всі тверезі.
Хто підер? Паскаль?
Ти.
Ні, Паскаль, ти за тяжку хуяри. Ну так, знайомтеся.
Яку мені серію ти, да?
На.
Це Діма Бевс.
Батон.
Батон, <laughs> клікуха кримінальний.
Ні, він е, зіпа, він зіпа.
Я сирник. Мене Діма назвав колись сирником. В школі.
Він мені зіпа.
Ну, клікуха притрималася буквально тиждень-два, то не було.
Зіпулечка.
Це наш друг Альоша Святий Піп або батюшка.
Федор.
Свят, свят, свят.
Кожен ублюдок.
Га?
Коротше, я забираю ці слова назад. Це просто Ваня.
Альошка, подай, будь ласка, окуляри чорненькі.
Ну да, просто.
Бовкун, можна сказати, Бовтун.
Можна просто.
Дякую.
Це врач!
Так, це, це Діма, Ді.
Буде лікувати завтра нас.
Ко? Нас?
Він нас всіх буде лікувати.
А чо? А мене?
Він мене вже лікував раз. Він так взявся за шию, думав, піздець. Кефіра було багато. А це цей, Богдан. Кіберчлен.
Кіберчлен.
Кіберчлен. Це Ріта, Маргарита, коротше, все.
Ну то а машину на що я
Це дівчата з Колодиста, привіт, дівчата, Колодисту передайте привіт. Все, коротше, це наш ставок, Діма. Що ти скажеш пару слов? Давай щось пизани, ти син такий крутий, давай розказуй, як що там?
Ні, в мене сьогодні настроєння немає.
Ніхто, та що ти не напився ще?
Ще ні.
Так, покажу вам річку, блядь. Річечку. Не, охуєнне місце, дивіться, яка красота, нахуй, да? Чиназис, ультрасанчизис, квітуть берези.
А де берези?
А я їбу, блядь, липа, пилипа, блядь. Ну, коротше, якась хуйня росте, нахуй, коротше. Коротше, ну, коротше. Коротше, я хуєю, двіж Париж почався. Альоша навалив музла, чисто біт.
Ну там вона буде ходити.
Пішла трамбовка.
Не поставлю?
Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Ну, Львівська, да.
Ну така обстановка получається. Я пиздую морковку і колу хуярю.
Конечно, Львів, скажи, звідки я приїхав, я не понял.
Це львівський бандит, мафіоз, блядь.
Ви, виключай, ви, виключай, вирубай!
Будуть проблеми, назвони до нього, він хуй поможе.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule.
Покажи яйце, Артур, я заблюрю.
So why are you acting like a bloody fool?
На камеру не хоче показувати.
If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad
Всіх обливає, хто хто...
Хуя.
Ні, Ваня.
Давай.
Давай, сестра.
Вані! Ми липкі будемо.
Як це смачно було, блядь.
Не получилося, це лайфхак тік-ток.
Іван!
Подиви, я обіцявся, блядь.
Вань! Вань! Візьми збовтай його нахуй.
Дай другу бутилку.
Ні, блядь.
Цю візьми пальцем закрий і збовтай нахуй.
Ні, блядь!
Придурок, сука.
Блядь, скільки шампанського перевели. Христос воскрес!
Ух, сука.
Нормально все. А ну я нирну, знімай!
Залупу покажи.
А! А!
Залупу не показав. Обідно, блядь. Диви, диви, диви. Як сексуально виглядає це все, сука. Я ж зараз почну дрочити, знімлю штани свої, блядь. Давайте отако, друг на друга, водичку. Сексуально, давайте, щоб я подрочив, мальчики, давайте, блядь. Ого. Ого.
Да, да. Єбати ці Карпати, блядь. А ну, Дима, а ну, подай.
Водичку. Подай, блядь.
У нас тут грають Уно, і Рідка зараз нам розкаже, що таке Уно, да? Давай розказуй.
Чому ви заблукали Вас сотні тисячі, вас мільйони,
Блядь, куди ти палець суне, йобаний в рот. Рід, розказуй, що таке Уно. Чи Діму просити?
Він походив в синє.
Діма, давай ти, бо Ріта вже не хоче розказувати ніхуя.
Що тобі розказати?
Ну розказуй все підписникам, типу, що таке Уно, да.
Треба ходити або в колір, або в цифру. Або ж ставити різнокольорову і загадувати інше, яке ти бажаєш.
Короче, игра заключається в тому, щоб виграти.
Хуя.
Діма, два сині.
Один виграє?
Да.
Два сині.
Да. А, блядь.
Не обіцяй
Що?
Де Де угол?
Де там комарик?
Де кепка, сука?
Короче, така обстановка получается. Кому нужна помощь?
Оригінальні наушники?
Ну, знаєш,
А ну дай.
нормальний тебе хуй.
Синя, Бодя.
Ми заїхали в село і перцовкою нахуй нормально заїбашили, видно, да?
Да, видно.
Що я хочу сказати, в мене ось перцовка, а, така двіжуха, типа, тут сьогодні розборки жорсткі, типа, ну то все хуй, то, то все херня.
Ти диви, ти дивись, бо вони з факелами ззаді ще, блядь, будуть бігти нахуй.
Ми приїжджаємо сюди, всі, блядь, забігалівку. Коротше, під'їхали ми в парк. Я розвертаюсь, така вулиця здорова за одний мах. Стаєм, баба якась пиздець, типу, як ви розвертаєтесь, мені скутера чуть не в'їбали.
Да, да.
Куда, Вася, ми тобі скутера чуть не в'їбали? Якщо, типу, ми нормально розвернулися. А ти що, що? Росік вилазить, поки починає там вже зразу їбашитись. Я вилазю, просто вилазить людина, твереза, типу, така, як я. І не балончиком чую задувають, я так відвертаюся, що мене наїбало, типу. Всіх задули там нахуй тереном чи чим, чи коброю.
Всі бігають. Хто тереном задув? Хуй пойми, хто якась баба нахуй, блядь, метр двадцять, блядь, кілограм нахуй, сто, в ній в тілі, блядь.
Каже, я тебе знаю.
Не-не-не, задула тереном тим, всі купою, знаєте, тако валяється, перевертається, думаю, піздець. Ем. І так ніхто не знає, хто те тереном задув. Всі думають, що це ми, але у нас, типу, троє хлопців. Я тверезий, кажу, якась баба підбігає, я тебе знаю. Його не трогати. Два типа на мене набігає, типу. Щось, я думаю, ну охуєнно. І ще якийсь там один бригав, блядь, і він теж ще не захотів. Це реальний нахуй крінж, нахуй, понимаєш? Я приїжджаю з хорошими намірами, типу, нікого обідати, свого друга завести такий хуйні сьогодні наробив, з дівчиною посварився в інше село, помирять мене тереном задувають, куб, там кубрики, хуюбрики, нахуй, блядь, б'ються. То це класно, це реально класно. Оце ви правильно робите і робіть далі, нахуй. Живіть нахуй. І хуй сусід. Але нахуй починає пекти, але я вахую, що я вистояв від терена. Так що терен the best.
Що, салфетку то й дати?
Да, наверно. Зараз ще гірше стане.
Будьте довбойобами далі. Все. Всім пока.